Мотоцикл Мінськ М1М 1956 року і 1961 року був одномісним мотоциклом, розробленим для використання на різних дорожніх покриттях. Модель оснащалася маятниковою підвіскою заднього колеса, що забезпечувало комфортніше і ефективніше керування, зменшуючи ударні навантаження на водія. Задня підвіска працювала у поєднанні з передньою вилкою штовхаючого типу, яка мала коротковажільну конструкцію й пружинні амортизатори, що також покращувало плавність ходу та стабільність мотоцикла при русі по нерівних покриттях. Мотоцикл мав трьохступеневу коробку передач, що дозволяло водієві підлаштовувати швидкість та потужність двигуна під різні умови руху. Двигун мав потужність 5 кінських сил, що забезпечило максимальну швидкість до 75 км на годину, що для свого часу було досить непоганим показником. Цей мотоцикл був популярний серед любителів мототранспорту завдяки своїй простоті, легкій конструкції, надійності та порівнянно низькій ціні. Його компактні розміри й порівнянно мала вага з іншими екземплярами була особливо зручна для їзди по міських дорогах. Мінськ М1М також вважався хорошим транспортом для людей, ті, що лише починали ознайомлюватись з мототехнікою.